Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – це усне ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. Працюємо за підручником на сторінках від 29 до 31 сторінки. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. Із ряду чисел випишіть круглі числа в порядку спадання. Пригадуємо, які числа ми називаємо круглими. І порядку спадання, тобто це від найбільшого до найменшого. Знайдіть, яке тут число буде найбільше. Так, це число 1000. Отже, перевіримо, і ви записали такі круглі числа в порядку спадання. Молодці! Перевіримо таблицю множення і ділення чисел у завданні 140. Обчисліть. Усно 81 поділити на 9 – це буде 9. 72 поділити на 8 – теж 9. 42 поділити на 7 – перевірте. 6. 36 поділити на 6 – теж 6. 40 поділити на 5 – 8. 72 поділити на 9 – теж 8. 64 поділити на 8 – 8. 56 поділити на 7 – знову 8. 54 поділити на 9 – це буде 6. І 36 поділити на 4 – 9. Молодці, повторили таблицю. Поясніть, як знаходили кожну частку. Перше 630 поділити на 9. 630 – це 63 десятки. Тепер ділимо як звичайні числа 63 поділити на 9, це буде 7 десятків, тобто 70. Наступно 2700 поділити на 3, отже 2700 – це всього, якщо 2 нулі, це 27 сотень. Тепер ділимо як звичайні числа 27 сотень на 3, це буде 9 сотень, тобто 900. Або інакше ми у числах, які ділимо, прикриваємо нулі, ділимо, наприклад, 27 на 3, це буде 9, і приписуємо стільки нулів, скільки їх було у діленому. Порівняйте і обчислимо у завданні 142. Перша пара 900 поділити на 9 і 9000 поділити на 9. Що ви помітили? Що в другому це збільшилось число, тобто тут ще є 1 0, тому і результат буде більше. 900 поділити на 9 ми прикриваємо 2 нулі, це 9, ми ділимо на 9, 1 і ще 2 нулі – 100.
В другому виразі те ж саме є такі числа. 9 поділити на 9 – це буде 1, але ми приписуємо 3 нулі, тобто стільки, скільки його діленому, то й число буде 1000. 360 поділити на 3. Ми прикриваємо 0, 36 ділимо на 3, це буде 12, і ще 0 – 120. В наступному виразі теж є 36, ділили на 3, це було 12, але ми приписуємо 2 нулі, у нас число 1200. 540 поділити на 6. Це буде 90, а 5400 поділити на 6 і ще дописуємо 1 0, то це буде 900. 560 поділити на 8 – 70, а 5600 поділити на 8 – це буде 700. 280 поділити на 7 – 40, 2800 поділити на 7 буде 400. Тепер закріпимо письмово у виразах 143. 4800 поділити на 6. Ми прикриваємо 2 нулі. Тепер 48 ділимо на 6, це буде 8. І приписуємо 2 нулі, це буде 800. 27 тисяч поділити на 3. Прикриваємо 3 нулі, ділимо 27 на 3, це буде 9. І приписуємо 3 нулі, буде 9 тисяч. Наступні вирази обчисліть самостійно, потім перевіримо. Давайте перевіримо 7200, 800, наступне 8000 і останнє це 900. Поясніть, як міркували, виконуючи ділення у номері 144. Частка чисел 64 тисячі і 40 поділити на 8. Число 64 тисячі 40 ми розклали на суму зручних розрядних доданків, щоб кожне число поділилося на 8. Тобто на 64 тисячі і 40. Тепер ми знаємо, як суму поділити на число. Ми ділимо кожний доданок на це число. 64 тисячі на 8 – це буде 8 тисяч. 40 поділити на 8 – 5. Додаємо отримані результати, буде 8005. Аналогічно число 5436 поділити на 6. Число 5436 розклали на суму таких доданків, щоб кожний доданок поділився на число 6. Потім кожний доданок ділимо на це число, додаємо отримані результати і у відповіді 906. Отже, за усного ділення багатоцифрового числа на одноцифрове зручно замінити ділене сумою таких доданків, кожний з яких ділиться на дільник без остачі, і скористатися правилом ділення суми на число.
Закріпимо це у виразах 145. 45 009 ми розкладаємо на суму чисел 45 тисяч і 9 і ділимо на число 9. 45 тисяч поділити на 9 ми прикриваємо 3 нулі. 45 поділити на 9 це буде 5 і ще 3 нулі 5 тисяч. Тепер 9 поділити на 9 це буде 1. Додаємо до 5001 число 5001. В наступному виразі 24 072 розкладаємо на суму чисел 24 тисячі і 72. Тепер ділимо 24 тисячі поділити на 8, це буде 3 тисячі. 72 поділити на 8 буде 9. Додаємо до 3009 буде у відповіді 3009. В наступному 48 024 ми розкладаємо на 48 тисяч і 24. Тепер кожний доданок поділіть на число 6. І запишіть відповідь. Перевірте, це буде 8004. Тепер 56 080. На які числа ми розклали? На суму доданків 56 тисяч і 80. Тепер кожний доданок поділіть на число 8 і додайте отримані результати. Перевірте, це буде 7010. 360 тисяч 18, щоб поділити на 9, ми розкладаємо на 360 тисяч і 18. Ділимо. Ми прикриваємо 4 нулі, 36 поділити на 9, це буде 4. Приписуємо 4 нулі, це буде 40 тисяч. 18 поділити на 9, це 2. Додаємо у відповіді 40 тисяч 2. І в останньому ми розкладаємо 280 тисяч 210 на суму чисел 280 тисяч і 210. Тепер ділимо. 280 тисяч поділити на 7, це буде 40 тисяч. 210 поділити на 7 – 30. І у відповіді 40 тисяч 30. У виразах 146 обчислимо значення виразу за порядком виконання дій. Отже, якщо у виразі є дужки, то виконуємо дію у дужках. Але у дужках спочатку ділення, потім множення, віднімання, поза дужками множення і п'ята дія – це додавання. Перші дії 8020 поділити на 4. Запишіть.
8020 ми розкладаємо на 8020 і поділіть кожний доданок на число 4, додайте отримані результати. Запишіть самостійно. У другій дії результат вам потрібно помножити на 3. Обчисліть самостійно. В третій дії від числа 200 тисяч вам потрібно відняти 6015. Від 0 в 5 відняти не можемо. Ми беремо десяток, але там теж 0. Беремо в сотнях десяток, там теж 0. І тепер беремо у сотень тисяч наступного розряду. І самостійно відніміть. І виконайте самостійно п'яту дію. До отриманого результату при відніманні додайте число 8679. Перевірте у відповіді 202 664. У другому виразі три дії, дужок немає. Отже, перша дія – це ділення, друга дія теж ділення і третє – додавання. 84 070, що поділити на 7, нам потрібно розкласти на зручні доданки. 84 нам підказує, на які треба розкласти доданки, але з нулями. Це 70 тисяч, 14 тисяч та ще 70. Тепер кожний доданок поділіть на число 7 і додайте отримані результати і запишіть відповідь самостійно. Тепер 72 045 поділити на 9 ми розкладаємо на 72 тисячі і 45. Поділіть кожний доданок на число 9 і запишіть, скільки буде в результаті. У третій дії письмово стовпчиком додайте отримані результати, які ви отримали в частках. Перевірте у відповіді 20 015. Розв'яжемо усну задачу. За 2 години три майстрині створюють 18 ляльок-мотанок. Скільки ляльок-мотанок створює одна майстриня за одну годину? В задачі розповідається про ляльки, що за 2 години три майстрині створили 18. Потрібно дізнатися, а скільки ж одна майстриня за одну годину. Пізнали, це задача на подвійне зведення до одиниці. Спочатку ми 18 поділимо на 3, це ми дізнаємося, що 6 ляльок, одна майстриня за 2 години. Якщо ми 18 ділили на 3, а це майстрині, то ми дізналися, що це одна майстриня і залишилося за 2 години. Тепер нам потрібно дізнатися, а за одну годину ми 6 поділимо на 2 години і отримаємо, що 3 ляльки, одна Майстриня за одну годину. Або можна було записати виразом послідовне ділення. 18 поділити на 3 і поділити на 2. Або 18 поділити на 2 і поділити на 3. Відповіді: 3 ляльки створює одна майстриня за одну годину. Тепер виконаємо, розв'яжемо задачу 148 письмово. За два рази трьома автобусами можна перевезти 210 пасажирів. Скільки пасажирів можна перевезти за один раз чотирма такими автобусами? Запримітьте, діти, що ми пишемо рази під разами, однаково автобуси під автобусами. Отже, спочатку ми дізнаємося, скільки пасажирів ми поділимо 210 на 3 за два рази один автобус скільки провозить. Наступне ми 70 тепер поділимо на 2, ми дізнаємося, скільки за один раз. Адже в питанні нам потрібно, скільки за один раз чотирма. Тому ми 70 ділимо на 2, це буде 35 пасажирів, один автобус за один раз. Або можна було записати виразом. 210 поділити на 3, це в одній дії, і поділити на 2. Ми отримаємо відповідь 35. Тепер ми можемо дати відповідь, а скільки ж за один раз чотирма такими автобусами? Якщо один автобус за один раз 35, а з чотирма автобусами нам потрібно помножити 35 на 4 – 140 пасажирів за один раз перевезти чотирма автобусами. У домашньому завданні задачі 149 задача аналогічна до попередньої задачі, яку ми розв'язували на уроці, і вирази 150 на порядок виконання дій. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!